Деяким моментом стає навіть чуть-чуть обідно. Чому я, маючи трьох дітей, пішов, так само всі мої там знаходяться зараз, і переживання йде, і все. А, а деякі не, не хочуть, от просто не хочуть йти. Ну, я не кажу там по стану здоров'я.
Житомирянин тридцятидворічний Андрій Каліщук від початку дві тисячі двадцять четвертого року служить у роті охорони територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Чоловік розповів, з перших днів повномасштабного вторгнення російських військ на територію України прийшов до військкомату, щоб записатися добровольцем до Збройних сил України.
Мене не брали. Ну, ще перше було, що причина троє дітей в мене. Але пройшов рік, в началі двадцять третього мені предложили контракт. На контрактній основі можна йти служити. Попасти хотів я в дев'яносто п'яту.
Чоловік каже, приєднався до дев'яносто п'ятої десантно-штурмової поліської бригади і майже одразу потрапив на фронт, де служив навідником гармати.
Був в артбатареї, але так як піхоти не хватало зазвичай, то забирали, закидували піхоту.
Андрій говорить, виконував бойові завдання на Луганському напрямку. дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року у Кремінні отримав поранення.
Це була права нога, роздроблена стопа і коліно, коліно осколок. Воно, на жаль, так і осталось. Я і так вважаю, що я добре все склалося, вийшов. І є люди, які гірше це все перенесли.
Після реабілітації та лікарської відпустки Андрій служив у навчальному центрі.
І там вже такі самі, як і я, всі були вже з пораненнями, все. Переводилися далі, шукали собі відношення, частини, хто куди що може.
З січня дві тисячі двадцять четвертого року Андрій служить у територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки.
Написав, пройшов тести, підійшов по тестам, бо тому що там ще це роль грає тести, як їх пройти. Підійшов, все, все, все вийшло. Отак я попав туди. Ну і плюс ще вже хотілося, звісно, ближче до дітей, до всього, бо ну, я маю третю групу інвалідності.
Андрій говорить, його службові обов'язки – відповідати за пропускний режим та охорону військових об'єктів. Він каже, разом з ним служать військові, які пройшли бойовий шлях та мають інвалідність.
Прийняли закон, що інваліди можуть служити добровільно, ну, тобто вони можуть звільнитися, то після цього багато людей позвільнялося. І зараз є пару людей обмежених, але ну, вони, вони вже з обмеженими функціями, тобто в них, в них є теж обмеження. Але зазвичай всі, всі бойові.
Анжеліка Нестерчук, Денис Мусінов, Суспільне, Новини, Житомир.